Мої вітання. Це програма «Час», у студії Катерина Можаєва. І далі ви дізнаєтесь про таке. Боротьба з пластиком. На Міжгірщині пресують відходи. Сусідські війни. Жителі багатоповерхівки не можуть поділити горище. Цілодобовий режим роботи. Чи зменшиться в Ужгороді кількість нічних АБЦ? Відкриття статуї. На Мукачівщині з'явилася Діва Марія. Пече без вогню. Як себе поводити, коли поруч борщівник? Ремонт у серці міста. Нове обличчя старого будинку Мукачева. Живописне Закарпаття. 38 художників краю представили свої полотна. ЦВК додала два округи за кордоном. Таким чином, загальна кількість зарубіжних виборчих дільниць складе 117. Також комісія встановила порядок проведення жеребкування на агітацію в ЗМІ за державний рахунок. Про це йдеться в повідомленні прес-служби ЦВК. Крім того, комісія затвердила порядок залучення фахівців, експертів і технічних працівників для забезпечення належних організаційних, правових, технічних повноважень виборчкомів на час підготовки та проведення виборів. Аби надати гірським пейзажам більшої привабливості, потрібно для початку зібрати і утилізувати тут сміття. На Міжгірщині цю місію виконує прес, який знаходиться в селі Сойми. Його потужності вистачає, аби обслужити весь район. Перш за все пресують пластик, адже його на Міжгірщині найбільше. Тут збирають відходи із берегів річок, а в селах навіть поставили спеціальні контейнери для пет-пляшок. Таким чином і річки чисті, і жителі привчаються до порядку. Більше подробиць у наступному сюжеті.
До цього часу у жителів гірських сіл був невеликий вибір при вирішенні проблеми з утилізацією сміття. Його просто купами скидали в потічки та річки, яких у горах вистачає, і подальша доля відходів зовсім не турбувала горців. Серед купи сміття пластик не пасе задніх, а навіть навпаки. Як відомо, він завдає чималої шкоди навколишньому середовищу. Саме для боротьби з пет-пляшками керівництво Міжгірщини погодилося на експеримент.
Продовжується робота по організованому збору відходів. Я маю на увазі ПЕТ-пляшок. Сьогодні по всіх населених пунктах Міжгір'я розвезені відповідні ящики. Вже системно проводиться забір цих відходів і йде утилізація, пресування на підприємстві, яке організовано в селі Сойма.
Проект передбачає не боротися з наслідками забруднення, а усувати їх причини. Для цього практично у всіх селах району поставили металеві контейнери для збору пет-відходів.
Районі встановлено 134 контейнери, де викидаються пластмасові пляшки. Був закуплений прес, встановлений, працює, були прийняті люди, четверо представників ромської громади, які вже пресують та сортують в даному приміщенні ці пляшки по кольорах.
У межах села можуть бути встановлені декілька таких контейнерів, все залежить від активності жителів. Як тільки ємності заповнені, прибуває спецтехніка і пластик вивозять на склад, де його пресують.
Пластикові пляшки перед пресуванням сортують за кольором. Оператор поступово завантажує камеру преса і постійно стежить за процесом.
30-35 мішків одинакового кольору, щоб було туди. Зразу закидається повне, спресовується, а потім по 2-3 мішка додається і так спресовується, поки вже прес буде видно, що вже більш не можна.
Тюк, кінцевий продукт пресування, важить біля 30 кг. Зараз у приміщенні складені тюки чекають на транспортування в сусідню Львівську область для переробки. В перспективі на Міжгірщині планують створити завершений цикл із переробки петвідходів, що для гірської місцевості тепер актуально. Боротися будуть і зі склотарою.
Наступний етап – це збирання стекла. Тобто будуть закуплені контейнери, розставлені так само аналогічно даних контейнерів по сільських радах по території району, і буде організовано збирання стекляних пляшок по району.
Як заведено у селах, розмови про прес вже розійшлися по всіх усюдах, тому люди, хоч і не всі, активно підтримують ідею пресування пластику і використовують контейнери за призначенням.
Ефект, можна вже сказати, що проєкт получився по тій причині, що замітно по наповненню контейнерів, а також замітно по найбільш активним головам, які прийняли активну участь, вже є, підходили і питалися, чи можливо встановлення додаткових контейнерів по сільських радах, тому що вони бачать, що є потреба, люди викидують, тобто сортують ті пляшки.
Людський фактор у цій програмі відіграє важливу роль, адже тільки від свідомості горців залежить, чи позбудуться пластикової чуми гірські річки і села району, а в перспективі і краю. Можливо, той час уже не за горами.
В Ужгороді мешканці однієї багатоповерхівки воюють зі своїми сусідами. Тут непорозуміння триває вже не тиждень і не два. Що найцікавіше, причина сусідських баталій – побутова дрібниця – проведення в будинку інтернету. Простий кабель посварив мешканців багатоповерхівки. Більше про цю сусідську війну Мар'яна Мартин.
Нещодавно до редакції нашого телеканалу звернулися ужгородці, які проживають у п'ятиповерхівці по вулиці Станційній, 36. Мешканці кажуть, знайти спільну мову з сусідами стало просто неможливо. Як виявилось, уже більше 2 місяців в будинку триває війна між господарями нижніх поверхів та тих, хто проживає на останньому.
В чем причина, что там такое, понятия не имею. Но обидно, что 2 месяца мы здесь живем, 6 лет, платим постоянно и не можем пользоваться. В чем причина, непонятно.
Як виявилось, причина сусідської ворожнечі – кабельний інтернет, який сусіди дуже хочуть провести.
Внучка вызвала специалистов, чтобы пришли, подключили, где кабельная коробка, чтобы подключили это, да, интернет.
Интернет.
Я спрашивал трех, значит, там что живут, они сказали, вроде и не против, но тем не менее ключ не хотели дать.
Горище, за словами мешканців, сусіди з п'ятого поверху привласнили без жодних документів і не пускають їх туди за жодних умов. Підтвердили слова мешканців й представники ЖЕКу, які нещодавно зверталися до сусідів, аби ті дали ключі для перевірки даху, у чому їм також відмовили.
Хочу сказати, по-перше, дах не є приватизований самими мешканцями будинку. І ми б хотіли подивитися, що там є. Можливо, треба зібрати Підписи мешканців, хто проти, хто не проти, і питання розбирати далі.
Обурені сусіди пригадують, кілька років тому подібна ситуація вже була, коли проводили кабельне телебачення. Та тоді вирішити проблему вдалося. Нині ж не розуміють такого ставлення до себе, адже мають таке саме право на користування горищем, як і жителі останнього поверху.
Комусь все можеш, а комусь не можеш метр кабеля протягнути. І підемо до мене, подивіться, вся апаратура стоїть 2 місяці, я не можу підключити, бо хтось мене не пускає на кришу.
Я не понимаю причину, почему мы не можем, мы здесь живем, платим за квартиру, убираем подъезды, несмотря на тех, что те не убирают и не платят.
Жителі вирішили не миритися з ситуацією і прийняли кардинальне рішення. Дістали десь ключ від горища і викликали комісію, аби його відкрити.
СЕС тут, муніципальна міліція, представники ЖЕКа, значить, пожарники, от вже дзвонили, їдуть. Ну, і мешканці, в принципі, от то, що непосередньо зацікавлені в тому.
Ключ не підійшов, у пригоді став молоток. Комісія оглянула горище, де була купа старих речей. Далі склали акт обстеження, в якому вказали, що мешканці не дотримуються санітарних вимог і норм пожежної безпеки. Тому, аби сусіди більше не мали через що сваритися, горище замкнуть на замок, який встановлять працівники ЖЕКу, а ключі від нього даватимуть у разі необхідності.
А от зупинити сусідські війни у своєму селі житель Мукачівського Страбичова вирішив оригінальним способом. Він зібрав усіх своїх сусідів і разом з ними спорудив статую Божої Матері. На відкритті були присутні і мої колеги.
Статуя Діви Марії захистить та об'єднає. Переконані у цьому жителі Страбичова. Сільський голова впевнений, що біля освяченого пам'ятника зупинятимуться вірники обох конфесій.
Це об'єднує мешканців нашого села, незважаючи якої віри і сповідання, що люди більше до Бога даються. І я думаю, такі пам'ятники, меморіали діють на те, що наші люди будуть в місті, незважаючи на те, що у нас є дві конфесії, які богослужіння у нас іде почергово.
Думка про відкриття духовної місцини прийшла до пана Володимира 3 роки тому, коли він оселився на вулиці Грушевського. Саме тоді і заклали перший камінь. Основні ж роботи з облаштування тривали в останній місяць.
Відколи прийшов сюди жити близько 3 років тому назад, значить, в мене виникла така думка, що щоб була вулиця більш згуртованіша, щоб люди були більш добріші один до одного, щоб не було сусідських війн. І тому я здумав поставити пам'ятник Божої Матері.
Ідею зведення та власне освячення статуї Божої Матері до вподоби як жителям села, так і мешканцям вулиці Грушевського.
Перше, тут у нас молодий сусід, а він приїхав до нас вулицю, то його була перша ідея, ну і всі після того його піддержали.
Вони вважають, що працювати разом ще є над чим: лагодження дороги, облаштування та освітлення, і у їхніх задумах допоможе статуя Божої Матері.
Жителів Ужгорода турбує нічне життя біля магазинів. Цілодобовий режим роботи АБЦ їм просто не до душі. У місті минулоріч дозволи на такий графік отримали 149 магазинів. Цього ж року таких торгових точок лише 59. Чи дійсно цілодобових АБЦ стало менше і чому ужгородці скаржаться на такий графік, дивіться далі.
Все більше скарг від жителів Ужгорода надходить до міської ради. Людям заважають постійний шум і гам біля закладів із цілодобовим режимом роботи. Як не дивно, та найбільше ужгородці жаліються на АБЦ, адже, за їх словами, вночі молодь на підпитку збирається саме там.
Звісно, що багато є скарг, скарги є різні. На сьогоднішній день у нас в цьому році вже були скарги на роботу підприємств, які здійснюють торговельну діяльність цілодобово. Це вулиця Грушевського по пам'яті 25, Собранецька, Загорська.
Пан Михайло каже, часто причина таких скарг – банальна конкуренція, тому після їх отримання такі заклади беруть на контроль. Так, на виконкомі прийняли рішення перевірити одну з мереж магазинів щодо дотримання правил торгівлі вночі.
У випадку надходження обґрунтованих скарг від мешканців міста Ужгорода дане погодження буде переглянуто на виконкомі.
На сьогодні в місті дозвіл на цілодобовий режим мають 59 торгових точок. Минулого року їх було 149, та в багатьох ще не закінчився термін його дії. Однак представники міської ради мають повне право не надати погодження підприємцям через недотримання правил торгівлі.
Цілодобовий режим роботи дається на один рік. На один рік, і якщо підприємець має змогу, має бажання, виконує ті умови, які вимагає рішення виконкому, ми розглядаємо це питання на виконкомі.
Більшість ужгородців, переважно старші люди і молоді сім'ї із дітьми, не бачать користі від нічних АБЦ.
Ночі люди мають спати, а ті, що не сплять, вони займаються, на мій погляд, безперспективними справами.
Я негативно, я особисто в них не ходжу, а в основному там молодь тусується, так що я не негативно, я не дуже одобрюю.
Тут молодь вважає, що нічні магазини та кафе конче необхідні в місті, адже сам не знаєш, коли виникне потреба придбати щось необхідне.
Люди ж мають всі колись купляти їду, якщо немає, то що їм ждати на другий день? По-любому колись мають.
Підтримують цілодобовий режим роботи і таксисти. Кажуть, є де випити каву, однак процедура оформлення такого графіку довготривала. Підприємець повинен зібрати пакет документів, перелік товару, вказати кількість продавців, заробітну плату. Далі всі ці папери розглядають у міській раді. Опісля питання виносять на виконком, де й приймають рішення.
На цьому випуск не завершений, адже ви ще не чули про таке. Пече без вогню. Як себе поводити, коли поруч борщівник. Ремонт у серці міста. Нове обличчя старого будинку Мукачева. Живописне Закарпаття. 38 художників краю представили свої полотна.
Він пече без вогню. Куди не глянь, усюди його плантації, особливо на берегах річок. Колись у 70-ті ботаніки тримали його як унікальне явище в оранжереях, а зараз комунальні служби Ужгорода вже не в змозі з ним боротись. Літній ворог відпочивальників, борщівник, окупував береги Ужа і всі зони відпочинку. Тепер ця отруйна рослина наближається вже і до центральної частини міста. Де в Ужгороді краще не засмагати, розкаже Василь Пазуханич.
Гарна на перший погляд рослина з великим листям та білим суцвіттям, але виявляється, вона досить підступна, адже зірвавши її, ви ризикуєте потрапити в реанімацію. Ця рослина особливо небезпечна у період цвітіння з червня по серпень. Опіки, які людина отримує від контакту з борщівником, доволі глибокі і лікують їх значно довше, ніж звичайні. Якщо міхурі великі, без лікаря не обійтися.
За період 2012 року до нас звернулося 13 чоловік з опіками борщовиком, із них 4 змушені були бути госпіталізовані і відповідно надаватися спеціалізована медична допомога.
Жителі обласного центру Закарпаття, особливо тих, які полюбляють відпочивати на березі Ужа, турбує ситуація з поширенням такої небезпечної для здоров'я рослини, яка масово росте саме біля водойм.
Борщівник приносить великої шкоди для здоров'я людей. Діти граються. Часто тут зустрічаю із червоними плямами на ногах то все. Я просив і голову міської ради Погорелова, от, щоб з борщівником повели війну.
Ужгородці беруться воювати з борщівником самостійно.
Взяв сам з дому мотику і тиждень тому назад перед Янка Купали святом, от, викорчував всюди, то зараз знову проростає і десь на днях знову викорчовую. Я сам веду боротьбу з цим.
Ромська громадська організація «Романі Черхень» «Ромська зірка», зібравши підписи понад 90 небайдужих, звернулася з офіційним листом до місцевої влади з проханням вирішити цю проблему. Комунальні служби борщівник просто скосили та залишили на берегах річки. Але борщівник обов'язково треба спалити, адже насіння дозріває навіть тоді, коли трава скошена. Роми Ужгорода змушені щодня проходити плантаціями борщівника.
Попеклися дуже, так, типа як шкура, будто воно слітало з них. А вони не прийшли тут зрізати вже недавно, як 2 дня чи 3 прийшли, зрубали. Діти дуже много пострадали з того.
Хоча була зачищена тільки невелика територія, ромські активісти сподіваються, що роботи продовжать і відпочивати на річці буде безпечніше.
Колгоспам було вигідно розмножити борщівник. Розповсюджується з блискавичною швидкістю, дає велику зелену масу, не боїться ні спеки, ні морозу та розмножується на будь-якому ґрунті. Борщівник виявився таким живучим, що пережив самі колгоспи і зараз захоплює все нові і нові території.
Сьогодні борщівник можна зустріти не тільки на берегах гірських річок, лугах, обабіч доріг, але й у місті. Там, де він росте, краще взагалі не засмагати і не відпочивати.
Нове обличчя старого будинку. У центрі Мукачева ремонтують багатоквартирний дім, на місці якого колись народилась культова постать для історії міста над Латорицею і Угорщини – Міхай Мункачі. Жителі кажуть, штукатурка останні роки нависала, мов дамоклів меч над головами перехожих, і радіють, що нарешті взялись за ремонт.
До і після саме таке можемо побачити будинок на площі Миру. Будинок звели ще у 41-му році минулого століття, а востаннє ремонтували 4 десятиліття тому, та й то не весь. Коли лагодили частину будівлі у подвір'ї, мешканці не пам'ятають.
Сколько себя помню, наш дом вообще не ремонтировали. Когда-то давно при Союзе ремонтировали ту сторону, там видно зеленая штукатурка, а наш вообще не ремонтировали. Сейчас смотрим, ремонтируют эту половину. Мы очень надеемся, чтобы и нашу поремонтировали. Штукатурка сыпется. Мы ждем и надеемся, но не знаем, <laughs> оправдаются наши надежды или нет. Тут и много детей ходит, и людей ходит, и штукатурка периодически сыпется. И с крыши там тоже что-то падает. В общем, оно крошится и сыпется. Одна сторона даже, там как бы уже и мох на штукатурке. Земля, мох, в общем, там уже и трава начинает расти. То есть мы все ждем ремонта.
І ще не знаю, чи візьмуться ремонтувати балкон, який виходить на головну площу міста, але загалом дуже задоволена ремонтом ще одна його мешканка. Каже, що приводили до ладу будинок десь чверть століття тому, потім тільки перефарбовували, тепер же взялись і за утеплення.
Ми давно цього чекали, тому що в жахливому стані будинок знаходиться. Самі бачили. І штукатурка паде, і вона паде куди хоче, не вибирає. І ще щастя, що нікому на голову не впало дотепер.
І з тим, що будинок потребував ремонту, погоджується міський очільник, адже це важлива принада міста. І туристи звертають увагу на будівлю, бо на тому місці стояв дім, в якому народився відомий угорський художник Міхай Мункачі.
Ця будівля, кошторис її, тендер виграла відповідна структура 340 тисяч. В центрі міста вона обшарпана, її треба було зробити і раніше. Але прийшов час, це в нас в плановому порядку проводиться.
До планових ремонтів готуються ще кілька споруд, які мають історичну цінність та можуть стати візитівками Мукачева. На все про все із міської казни піде цьогоріч близько 25 мільйонів гривень.
В Україні значно подорожчає вища освіта. Вітчизняні інститути та університети планують із вересня підвищити плату за навчання на контракті. Обіцяють, що більше будуть платити тільки нові студенти. Для тих, хто вже навчається, ціна знань залишиться незмінною. У самих вишах подорожчання аргументують тим, що виросли зарплати викладачів, комуналка, тому і ціни не можуть залишатись незмінними. Варто відзначити, що оплата змінюється по-різному. У приватних навчальних закладах, наприклад, вирішують дилему, як і ціну вище встановити, і студентів не втратити. Державні ж вузи за зміну оплати повинні звітувати. Крім того, ціна варіюватиметься в залежності від факультету. Перш за все, на це скаржаться абітурієнти великих вузів, наприклад, Київського, Одеського та Львівського національних університетів.
Церква для обраних – саме так називають автентичний дерев'яний храм Перечинщини. Хоча він вважається візитівкою району, та молитися сюди приходять усього два десятки прихожан та інколи туристи. Така ситуація через малу кількість населення. І хоча нещодавно церкву відреставрували, та кількість охочих побувати в її стінах і помолитися, на жаль, не збільшилась. Добре, що хоча б свого унікального колориту церква не втратила.
Село Лікіцари – видатна місцина на Перечинщині, адже воно славиться своїми підземними водами та старожилами. Однак найчастіше до Лікіцар приїжджають гості, аби поглянути на одну з найстаріших церков Закарпаття. Зі святого місця видно полонину Руну та андезитові скелі. Церкву збудували у старовинному бойківському стилі з трьома вежами. Однак у радянські часи один купол зруйнували.
Церковь двухсрубная, то есть бабинец объединен с основным помещением, с основным нефом, тридильная. Вот. Две башенки, каждая башенка имеет стиль бароккового завершения. Вот. Классический фонарь под главной башней, огромная липа, 300-400 лет растет рядом, на ней прибит портрет Девы Марии.
Люди називають храм святого Василія церквою для обраних, адже святиню відвідує всього два десятки прихожан. Село майже безлюдне через нерозвинену інфраструктуру, тому й службу тут проводять раз на тиждень.
Війна не скінчиться, після голод буде, земля ся потрясе, тода горе буде.
І хоча храм відвідує небагато людей, нещодавно його відреставрували зовні та всередині.
Ці роботи, криша, ця покрівля вже була, скажімо, досить таки в плачевному стані. Ну, завдяки зусиллям тих людей, які тут лишилися, завдяки зусиллям цієї людини вдалося, в принципі, церкву на сьогоднішній день зберегти. Люди, які відвідують, звичайно, йдуть дивитися, люди, які відпочивають, десь туристичні маршрути на полонину Рівну, за кордону йдуть люди, приходять, дивляться, звичайно, воно їм цікаво.
Варто сказати, що церква має неоціненну історію. У старих документах зазначено, що насправді храм побудували ще 100 років тому, до офіційної дати 1746 року, тільки він приховувався від всезагального огляду та комуністів. Причина такої таємничості – чудотворний іконостас, який дотепер знаходиться у дерев'яній церкві святого Василія.
Традиції і сучасність. У галереї «Ужгород» усі любителі прекрасного могли побачити живописну виставку, де 38 художників із усього Закарпаття представили свої полотна. Організатори заходу унікально презентували 56 картин, адже на кожній з них класика поєдналася з абстракцією. Знаки, символи, міфологія, природа – усе це тісно переплели на своїх живописних полотнах закарпатські художники. Роботи вражають не лише тематикою, а й цікавою технікою виконання. Враженнями поділиться Василь Пазуханич.
Сплетіння невловимих ліній, образів, асоціацій та лабіринтів. На невеликому полотні авторам вдається намалювати свій внутрішній світ. Цього разу художники прагнули створити свій власний кольоровий простір. Вони показали своє бачення сучасного життя.
Наш колектив притримується такої тенденції, де треба знайти оту золоту середину між традиціями і сучасністю.
На відкритті виставки були присутні і автори картин. Художники обмінялися творчим досвідом та познайомились із мистецькими школами Закарпаття. Крім того, розповіли і про секрети власного стилю. Поділились секретами авторської техніки, над вдосконаленням якої працювали багато років.
У технічному плані я десь у п'яти техніках темпери, олія, акварель, свою техніку маю особисту.
Пейзаж, портрет і натюрморт – жанри, які домінували на виставці. Переважна більшість робіт у техніці олійного живопису. Мова художників зрозуміла і доступна. Відвідувачі виставки запевняють, чим довше вдивляєшся в ці полотна, тим глибше вони затягують в свою реальність.
Дуже приємні враження. Це традиційна виставка живописної секції. І дуже приємно, що художники принесли абсолютно нові свіжі роботи.
Коли ти живеш в тому колі і живеш серед таких гарних робіт, ти легше сприймаєш сьогодення, важкі якісь моменти того сьогодення. Є якийсь завжди праздник в житті.
Виставка дуже на високому рівні, навіть не дивлячись на те, що літо. Знаєте, літо то все зелень. У цьому зелені треба розібратися.
Поєднати абстракцію з класичними формами нелегко, але професіоналам це вдається. Тому представлені живописні полотна були цікавими та зрозумілими для найширшого кола шанувальників.
На цьому буду прощатися, але перед тим повідомлю, що чекає вас уже 24 липня від моїх колег. Виховання без садочка на Іршавщині малечі ніде навчатися. Незаконні забудови. Ужгород потерпає від приватного свавілля. Про старі і водночас нові заняття. На Перечинщині не забувають старі ремесла. Не пропустіть найцікавішого у вечірньому випуску 24 липня. Я ж на цьому прощаюся з вами. Гарного настрою і на все добре.